Вітаю на каналі Магія Таро. Я хочу подивитися полонених, повернення полонених. Скажіть, покажіть, які перешкоди, щоб повернути всіх, хто опинився в полоні російському, військові, цивільні, жінки, чоловіки, діти, щоб всіх повернули, щоб був обмін всіх на всіх, щоб повернули всіх, хто опинився в російському полоні. Скажіть, покажіть, що заважає поверненню. Так, що заважає поверненню? Ну, це то, що вони в полоні, це то, що вони в полоні, багато хто помер. Тобто вони будуть міняти своїх живих на наших мертвих. Зараз в дійстві обман. Щось намагаються домовитись, але ну, процес негарний, незадоволені. І ми незадоволені, і вони незадоволені, як це що йде, і з їх боку обман. Обман, предательства, маніпуляції якісь. Маніпуляція. 9 мечів – це не на нашу користь, це перешкоди, це погано. Боротьба. Чи буде повернуто? В подвішеному состоянии отложили. Отложили цей обмін, відкладено. Прибираю це все негарний, дуже негарний розклад. Заперечую. Шантаж. Шантаж цими живими людьми. Це справжні терористи, це Росія, російські військові, правительство їх туди же. Так, дивлюсь, дивлюсь, шукаю. Прибираю перешкоди, все зле лихе, повертаю на голову росіян, вищі сили, янголи-охоронці. Приберіть перешкоди, які заважають повернути всіх, хто опинився в російському полоні, щоб було повернуто додому, на батьківщину. По Верховному суду буде так і так буде. Ще хочу подивитися на дні колоди. Бачите, колесо фортуни, карта смерть. Тобто зараз ще вони стоять перед вибором, але вони хочуть просто цих людей, які в полоні, знищити їх. І вони виставляють якийсь шантаж, якісь умови, що якщо ви це не робите, ми їх знищуємо. Що там йде мова не про те, що їх будуть віддавати, а то, що знищать їх зараз або не знищать. Нехороше. Заперечую.
Перекриваю вищі сили, прошу втрутитись в ситуацію, покарати винних, повернути всіх, хто в полоні, додому, на батьківщину, щоб вони живі, повернулись додому. По Верховному суду буде так і так буде. Вищі сили, прошу допомоги. Божого захисту для всіх, хто в полоні. Та буде так і так буде. Так, ну давайте ще раз подивимось, чи залишились ще якісь перешкоди, які заважають поверненню полонених, які опинились наші полонені, які опинились в російському полоні, щоб вони повернулись додому живими. Скажіть, чи є перешкоди? Вибор в сторону смерті. Шість мечів. Ну ми щось перекрили, дивіться. Уникнули усієї небезпеки смертельної. Вони будуть повертатися. Шлях закритий і шлях відкритий. Будуть обирати, когось повертають, когось вже встигли стратити, просто хтось уже мертвий. На жаль. Верховний суд, що по Верховному суду, що нам по Верховному суду, що нам по Верховному суду. Наші люди будуть повертатися, що їм по Верховному суду, що росіянам по Верховному суду буде за те, що вони роблять. Скажіть, що їм буде за це? Дев'ятка кубків, дев'ятка булав, нічого їм не буде. Боротьба. Наша з ними боротьба. Верховний суд – це то, що відбувається, що ми відпрацьовуємо негативну карму. Ми такі самі, як вони. З погляду вищих сил, що ми схильні до того, що і росіяни роблять, що ми схожі. На жаль. Так, це, напевно, це військові дії в Афганістані, це нам оце така ответочка, да, по кармі. Прибираю негатив, заперечую вищі сили, прошу. Пробачте всі прегрішення наші, всі прегрішення українців. Пробачте нас, каємося. Прошу вибачення у всіх, кого українці образили за все наше існування, всі народи, яких ми образили і принесли їм шкоду, прошу вибачення. І вищі сили, будь ласка, поверніть наших полонених. Поверніть всіх тих, хто опинився в російському полоні. Приберіть перешкоди, щоб вони повернулись. Та буде так.
І передаю в руки Господа всі наші образи, всі наші сльози, горі. Знімаю цей тягар з України, з українського народу, передаю в руки Господа. Господь Бог може карати, ми не можемо карати. Перекриваю. Нехай кара небесна настигне того, хто виноват. По Верховному суду буде так і так, буде вищі сили. Прошу допомоги. Пробачте нас і поверніть наших полонених, що опинились в російському полоні, по Верховному суду, та буде так і так буде. Перешкод більше немає. Приберіть всі перешкоди, щоб вони повернулися живими. Буде так. Так. Ось така, бачите, така ситуація нехороша. Скажіть, покажіть, чи буде обмін всіх на всіх, чи всіх повернуть. Чи всіх повернуть наших, що в Росії, скажіть. 70% не всіх. Це буде дуже складно, але домовляться. Буде домовленість через якісь ще інші країни про полонених. Смерть, все одно смерть виходить. Будуть повертати живих і тих, що вмерли. Зділка. Зараз перешкоди, все одно все ще є, але вже колісниця вийшла, що да, зділка буде, домовляться. Домовляться за якісь, ну, щось вони за це отримають. Башня, 6 кубків. Ми за це отримаємо руйнування, вони за це отримають те, що вони хочуть. І тоді повернуться полонені, повернуться додому. Це буде під наглядом і контролем третіх країн. Да, зділка. Будуть домовлятися, домовленість буде повернуто. Тут вийшло 10 кубків, що всі, що вони мають, люди, всі будуть повернуті. Коли? Протягом півроку. Ось так. Але мені не подобаються ці смерті, що хтось може загинути з полонених. Бачите, смерть хтось не витримає. Заперечую, що хтось фізично просто прибирає це руйнування, перешкоди. Заперечую, заперечую сльози. Сльози, горі, боль, предательство. Так. Заперечую і перекриваю.
Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, прошу прибрати всі перешкоди, які заважають поверненню наших людей, які опинились в полоні в російському, щоб їх всіх повернули додому. По Верховному суду буде так і так буде. Перешкод більше нема. Та буде так, прошу, молю. Божого захисту для всіх, хто в полоні, прошу. Буде так і так буде. Дякую всім за увагу і до зустрічі на каналі.